Всім привіт, друзі! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні поговоримо про ось такий мопед FORTE Альфа, ще їх називали раніше, вони такими були, з двигунчиком на 125 кубічних сантиметрів. Друзі, це така вже оновлена модель Альф, які були ще 10 років тому, а може вже й більше. Двигун в нього стоїть 125 кубічних сантиметрів в поєднанні з механічною коробкою передач на 4 ступені, яка йде по кругу. Тобто ми виходимо на нейтральну. Позаду у нас стоять ось такі амортизатори, вони не регулюються, як в інших мотоциклах, але стоять по дві сторони, тому можна підвантажувати цей мопед, поклавши щось на ось цей металевий багажничок. Тут стоїть повноцінне двомісне сидіння, для пасажира присутні також ось такі подіуми для ніг, щоб було зручно. На борту в нього стоїть дві підніжки, одна центральна, друга бічна. Є також захист проти падіння в дуже цікавому кольорі. Колір сірий і, як ви бачите, на сонці трохи переливається. Це такий перламутровий колір. Давайте по іншу сторону поглянемо. Дискові гальма в нього попереду стоять, а позаду класичні барабанні. Відторможується чудово. Тут все як зазвичай, ось така гума в нього на колесах. До речі, колеса у нас розмір, зараз скажу, попереду 2,50 на 17, позаду 2,75 на 17. Гума така, що можна їздити, в принципі, будь-де. Ну, для сільської місцевості, для там ґрунтовочки це буде класний варіант. Тому що той, хто їздив, той знає, вже перевірено часом, вірою і правдою, як кажуть. На борту присутній ось такий кікстартер, окрім електростартеру, карбюратор з підсосом. Давайте поглянемо на його ледівську оптику. Вірніше, ледівська лампа стоїть в нього в звичайній фарі. Світить, як ви бачите, чудово. Комплектується даний мопед двома ключами. Один ось такий, який відкидається із брелка, так? І другий звичайний про запас. Електронна приборна панелька.
Все, що потрібно, тут є, досить інформативно. Ну, тут органи керування, як зазвичай, габарити освітлення, стоп-двигун, електростартер. Тут також керування світлом, поворотниками, сигнал. Тому, друзі, такий варіант в наявності досить, досить і досить бюджетний варіант для тих, кому треба такий двохколісний помічник в господарстві або ж просто для щоденного пересування за зовсім невеликі кошти. Переходьте за посиланням, що знаходиться під відео, там буде актуальна ціна на той день, в який ви переглядаєте, і вся інформація про доставку, кредитування і все таке інше.